Микола, доброго дня. Е, Дякуємо за запрошення. Е, Скажу відверто, цього інтерв'ю чекали не тільки ми особисто, а я думаю, весь дверний бізнес. Тому що компанія Аплот та Vikna Style – це е, серйозні гравці ринку. Е, Тому раді, що ми у вас сьогодні тут.
Ми теж дуже раді.
Весь дверний ринок бачить сьогоднішні результати вашої компанії. І я думаю, що ви теж нам покажете взагалі свої володіння. Але розкажіть, будь ласка, з чого все починалося?
Починалося це дуже давно, в дві тисячі другому році. Тоді я ще був молодий, як то кажуть. І це була історія виробництва з, на самом деле, з гаража. дев'ять квадратних метрів. Ми робили двері, металеві двері, ми робили там сім-вісім дверей, не більше в місяць. Тобто, якби, да, в місяць, да.
В місяць?
І ми прийняли рішення, це було такий самий відповідальний наш шаг перший, це переїхати в більш, більше приміщення.
Серйозно?
Ми до цього дуже підійшли відповідально, тому що ми дуже переживали за свій імідж в бізнесі. Тоді ми були молодими і переживали за цей бізнес, і зараз теж переживаємо за імідж. І ми прийняли рішення до того, що нам треба зібрати гроші, щоб орендодателю заплатити за півроку чи рік, я вже не пам'ятаю, гроші. І ми приїхали до нього, зібрали гроші, поговорили з ним і розказали наше бачення, заплатили йому за тис, там, там не пам'ятаю скільки та грошей, за рік вперед. І коли ми з ним поговорили, я тепер розумію, що він тоді сказав, бо у нього вже був великий опит в бізнесі, а ми були молоді. Він сказав, у вас все, у вас все буде добре. У нього був опит, він подивився на молодих хлопців, такі гарячі, да, очі.
В яких горять очі.
І ми приїхали в сто п'ятдесят, в триста шістдесят п'ять квадратних метрів, із них було сто п'ятдесят підброньовані двері. І ми прийняли ріш-, рішення тоді вже запускати металопластикові вікна. Тому що кожний купець, який купував в дві тисячі другому році двері металеві, він питав, а вікна у вас є? І ми прийняли рішення збирати гроші. Збирали там за якийсь час, я вже не пам'ятаю, гроші, купили примітивне таке обладнання для старта, і ми стартанули і зробили в одному цеху два виробництва. Це таке маленьке виробництво дверей і маленьке виробництво вікон.
Угу. А на сьогоднішній день виробничі площі ваші скільки становлять?
Приблизно десь землі, то біля п'яти гектарів землі, а виробничих площадів вроді би тридцять дві тисячі квадратних метрів.
Ого. Ого, супер. А штат компанії?
Штат компанії ми дуже сучасні і оптимізовані, то сьогодні, якщо взяти там Vikna Style до точності, я не можу сказати, десь сто сімдесят чоловік, то есть, якби, да, а в оплоті там вроді би сто, то есть, чоловік.
Ого. Угу.
Ми зрозуміли, що у вас дуже велика, серйозна команда. А взагалі є такі люди, які починали з вами?
З нами всі, е, всі, хто сьогодні працюють в топ е, керівництві, це всі ті люди, які починали з перших днів е, роботи. Вони
Тобто є люди, які фактично двадцять років з вами. Це вже майже родина.
двадцять два роки, двадцять два роки, да.
Ого!
І двадцять два роки, да, вони мінялися, якби то, як, як то, зростали на різні рівні, то есть, якби, то есть, то трошки підростали, то трошки мінялися, але в цілому е, вся ця команда, вона як стартувала, так вона і залишається.
Зростали, я так розумію?
Просто у кожного зараз свій е, отрізок роботи.